Христос Воскрес! Вітаю всіх наших підписників зі святом Великодня. Сьогодні дуже така нагальна тема відео – отгрузка без передплати. Зазвичай ми вимагаємо якусь невеличку передплату перед відправкою нашого товару в зв'язку з чим? Бо дуже багато людей, які щось замовили, товар відправили, воно там лежить день, два, п'ять, ти їм телефонуєш, кажеш, що ви не забираєте товар, він: я передумав, я заказав в різних містах, я щось там, ну, щось трапилось, і туди товар іде, зараз там новою поштою 250 гривень, обратно товар іде десь 250 гривень. І це, ну, як би я скажу, в цей час дуже накладно. Дуже накладно, і от ми не можемо на це піти, на ці розходи. А з другого боку, люди дуже там обожглись, хто десь якимось там кидаловом чи щось якимось, і теж не дуже хочуть відправляти кошти наперед. Але по опиту, я скажу по нашому досвіду, як це протікає. Якщо ми, от я іноді ми говоримо, так, добре, відправляємо всім без передплати. В середньому за місяць 40-50 товарів не забирають. 40-50 товарів помножити на 500 гривень туди-сюди, в середньому от, так, 600-700 євро ми тіряємо. Тому ми знімаємо кожен день YouTube канал. Нашому каналу більше ніж 10 років. Ми більш ніж 20 років на ринку. Ну, якщо нема до нас довіри, ми, ну що, ну, значить, він не наш клієнт. Тому от часом мене там людина хоче замовити сварочний інвертор Патон, і знижку дали, і все домовилось. Говорить, ну все, я відправляю. Я говорю, ну так сплатить там 500 гривень, зараз я знімаю. Ні, мене вже кидала, я в це не граю. Ну, ви не граєте, ми в це не граємо. Це тут, знаєте, тут нерозрішиме таке питання. Ми без переплати, бо якщо для людини там проблема відправити кошти, ну, то ми не можемо це дозволити. Може бути, якісь крупні магазини це роблять. Ну і ну, в те, що можна платити, якщо ти відвантажуєш по рекомендованій рознічній ціні. І в кожний товар націнюєш 30-40%. От тоді можна там і повідправляти. А якщо людина написала мені Viber, подивилась відео, я зробив максимальну знижку, там, ну, дуже велику знижку. А тепер, а потім починаються ті розмови, та ми не знаємо, ми вам не довіряємо, хто ви, що ви. Дивіться, нема передплати, нема довіри до нас, нема довіри до вас.
Якщо для вас дуже ви там, извините за выражение, хвилюєтесь і переживаєте за ваші 500 гривень, відправте 40 гривень, 30 гривень. Відправте, то я буду розуміти, що ви щось відправили. А то, знаєте, буває там, ну, без обид. Проснувся, щось заказав, переспав та й передумав. Знаєте, а ми туди відправили, сюди відправили і теряємо кошти. Друзі, ми наш бізнес придумали для того, щоб заробляти. Тому, якщо для вас проблема в сумі, можна написати в Viber 063 426 10 10, і ми вам, ну, відправити менше кошти. А якщо для вас проблема 30, 40, 20, 50 гривень відправити, то ми вважаємо, що це, ну, як щось теж не дуже здорове з нашої сторони, тому ми не відправляємо. Це відео спеціально таке обособлене, бо воно в мене кожен день. От кожен день мені просять: відправте товари, можна чи без передплати. Кожен день йдуть ці довгі розговори, торговлі. Ну, якщо я вам телефоную, значить, воно мені потрібно. По опыту, ще раз, по опыту, якщо ми відправляли, то це ми теряли 20-30 тисяч в місяць от на цих, ну, не таких несумнівних, о, тут собаки на мене вже йдуть, ну, сумнівних покупців. Ми дуже поважаємо вас, <clears throat> наших клієнтів. Я думаю, що ви почули нашу думку, нашу позицію. Як цьому клієнту я говорю, що по сварочному інвертору зараз йому зброшу, так і всім остальним. Якщо смущає сума, можна сплатити менше. Є якась сума, за яку ви не будете хвилюватися. Якщо взагалі принципово не відправляєте, не можете відправити передплату, ми принципово не відправимо. Либо по рекомендованій розничній ціні, тобі ж по розничній ціні без знижки. Якщо так влаштовує, то можемо відправити так. Ну що ж, я відправлю без знижки, а ви скажете, та я передумав, бо за знижкою можна купити. Все, друзі, дуже сподіваюся на ваше розуміння, на вашу, ну, бізнес — це покупець і продавець. І ми повинні домовлятися. Ми від своїх ризиків якось страхуємось і ці вимоги просимо до них з поважанням і з розумінням.